Вітаю вас на YouTube каналі магазину міні-тракторів Мотостор. Сьогодні в нас на огляді оновлена модель трактор Сінтай двісті сорок чотири T H L. Це найкомпактніший повнопривідний трактор з трициліндровим двигуном. Це трактор без ременів, це трактор з двигуном К М триста вісімдесят п'ять, з повним приводом, з блокуванням, з триточковою навіскою. І цей трактор з валом відбору потужності на п'ятсот сорок обертів на хвилину. Трактор отримав ряд важливих модернізацій, отримав нову комплектацію. І в цьому відео я продемонструю вам основні вузли агрегати і розповім, кому цей трактор підходить, а кому варто доплатити плюс-мінус п'ятсот-шістсот доларів і придбати інший трактор. Як і будь-який міні-трактор, цей трактор має комплект противаг. На передній осі ось такі чотири противаги по одинадцять кілограмів. Тобто виробник дав додатково сорок чотири кілограми на передню вісь. На задню вісь також не забули і додали ось такі противаги. Вони по п'ятнадцять кілограмів на кожне колесо. Обов'язково перевірив вагу реальну цього трактора. І ось так цей трактор з баком паливним з п'ятьма літрами пального, з антифризом важить тисячу п'ятдесят кілограмів. Під капотом в нас добре відомий двигун заводу Лайдонг, модель двигуна К М триста вісімдесят п'ять. Тут два незалежних ен ша насоси, один відповідає за роботу гідрооб'ємного рульового управління. До речі, ось тут окремо перед радіатором встановлений розширювальний бак системи гору, а керування колесами відбувається за рахунок рульових тяг, які ось так захищені і розташовані перед переднім ведучим мостом. Паливний бак у цього трактора на двадцять п'ять літрів. В системі охолодження заправлений антифриз, акумулятор на вісімдесят ампер годин. По системі фільтрації є ось такий фільтр-відстійник, на дворі мінус сім, і ви бачите, яка якість солярки заправлена реально на наших А З С. Далі є фільтр масляний на двигуні К М триста вісімдесят п'ять, є ось такий фільтр тонкої очистки, є повітряний фільтр з достатньо невисоким циклоном, але при цьому сама верхня колба великого об'єму. Колія по центру один метр, і це перша перевага буде для тих, хто використовує цей трактор чи планує використовувати на міжрядді п'ятдесят. При цьому агротехнічний кліренс складає тридцять три сантиметри. Також одразу зверну вашу увагу, що трактор має крутезну передню лінзовану діодну оптику і зовнішній вигляд просто бомбезний. Розмірність передніх коліс шість на чотирнадцять. Колісні диски нерозбірні. Якщо переставити місцями ліве з правим переднім колесом, отримаєте ширину метр десять. Задні колеса розмірністю дев'ять з половиною на двадцять.
Диски нерозбірні. При цьому у вас є можливість розсувати, зсувати колію на ступиці, і за рахунок цього ви зможете регулювати колію від одного метру, так як зараз на цьому відео, до метр тридцять. Панель приладів достатньо проста, лаконічна, п'ять показчиків. Це найголовніші показники, які необхідні вам для роботи. Кермо не регулюється, перемикачі світлових приладів з підсвіткою, замок запалення розташований праворуч біля керма. Далі в нас йде сухе зчеплення, однодискове, коробка перемикання швидкостей з важелем посередині, три передачі вперед, одна передача заднього ходу, повишені, понижені, присутні у цього трактора повноцінно. Також у трактора є вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів на хвилину, а з іншого боку трактора у вас знаходиться важель керування навісним механізмом, важель блокування міжколісного диференціалу і, звісно, на правому крилі розташований ручний газ. Сидіння з підлокітниками, також з регулюванням жорсткості. Давно просили, і нарешті завод цей виготовив нам ось такої форми розпорку між задніми крилами. Це величезний плюс, і вібрація прибрана максимально, як для такого трактора. До речі, трактор також отримав нову задню оптику. В комплектації надаємо також електричну розетку під причіп, дві швидкозмінні муфти, вал відбору потужності має чохол, ось так виглядає задній міст. До речі, він непогано служить і витримує навантаження, по суті, разом з триточковою навіскою, яка має ось такий зовнішній вигляд, до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. Ну а буксирування причіпу виконуєте за рахунок ось такого фаркопу. Оновлений Сінтай двісті сорок чотири залишився в компактних розмірах, залишився достатньо бюджетним, оскільки ціна цього трактора складає п'ять тисяч доларів. За п'ять тисяч доларів ви отримуєте хороший трактор з річною гарантією, з двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять, без ременів, з блокуванням, з валом відбору потужності, з триточковою навіскою. Повний пакет реєстраційних документів ми також надаємо до кожного трактора. І якщо ви вирішите замовити, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатись на YouTube канал Мотостор, щоб отримувати інформування про вихід нових відео. Також не забувайте коментувати відео, тому що це важливо не тільки для YouTube, а ще й для мене особисто, щоб розуміти, що вам цікаво у відео і що демонструвати в наступних. Ну а хто хоче купити, телефонуєте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто, замовляєте і отримуєте якісну техніку від мережі магазинів Мотостор.